Добрий день, діти! Сьогодні на музичному занятті ми з вами будемо розмовляти. А про що? Пропоную відгадати.
Іде років 200, але стоїть на місці. Лічить людський вік, але не чоловік. Що це? Здогадались? Так, це годинник.
Ми сьогодні з вами будемо розмовляти про час. Тож давайте повчимо зараз попівку тік-так. Слухайте уважно слова. Тік-так, тік-так, наш годинник б'є ось так. І треба буде плескати в долоні, як б'є годинник. Тож готові? Ще раз. Тік-так, тік-так, наш годинник б'є ось так. Запам'ятали? Тож слухайте і виконуйте поспівку.
Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так. Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так. Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так. Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так.
Молодці!
Діти, а щоб вірно показувати час, що є в годинника? Так, стрілочки, одна довша, друга коротша. А цифри це що? Це циферблат. Я пропоную вам послухати пісню «Таємничий механічний годинник», яку написав і виконує Назар Савко. І ви дізнаєтесь багато цікавого про годинник.
Про чудеса із братом якось я балакав, мені секрет відкрив мій старший братик Гриць. Сказав, годинник — це не просто залізяка, а інший світ, що повен див і таємниць. Ого! Ага! Ух ти! Ого, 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 ага, ага, ух ти, ух ти, ого. Сидять в годиннику маленькі чоловічки, тиринь, пружинь, вжик, ходак, перестрибак. І завдяки цим чоловічкам невеличким старий годинник ходить тікі-тікі так, тік-так, тік-так, тік-тік. І тікі-тікі так, тік-так, о, тік-так, тік-тік, і тікі-так. Живе в годиннику Сонько горластий дзвоник, тихенько спить собі весь час вночі і вдень. Коли будити цього сплюшка, він спросоння на весь будинок репетує. Дзень, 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 дзень. І дзень, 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 оу, дзень, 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 дзень. Я ще дві паночки, годинка і хвилинка, товста і низенька, та висока і тонка. Кружляють пани циферблатом без починку, під ритм і музику бадьорого танка. Трік-трак, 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 ау! І трікі-трікі-трак, трік-трак, оу, трік-трак, трік-трак, і трікі-трак. Я познайомитись намірився із ними, узявши викрутку, годинник розкрутив. Але, на жаль, між залізячками дрібними з тутешніх мешканців нікого не зустрів. Ова! Оба! Оба! Ну я так не бавлюся. Ова! Так нечесно. Де ми всі поховалися? Ова! Ова! Я колопав годинник вперто без зупину, між коліщат зубців пластин хитросплетінь. Ніяких див надибав лиш якусь пружину, щоб раптом скочила і вніс мене тринь, тринь, ого, ех, ай-яй-яй, тринь, тринь, просто вніс мене тиринь. Ось так.
Тільки так, тільки так, тільки так.
Дуже цікава пісенька, так, діти? Сподіваюсь, вона вам сподобалась. А ще я хочу запропонувати вам послухати та повчити пісеньку «День і ніч». Слухайте приспів. Дінь, дон, дзень, зелень. Завжди разом ніч і день. Давайте скажемо це. Дінь, дон, дзень, зелень. Завжди разом ніч і день. Далі. Дінь, дон, дзень, зелень, темна ніч і ясний день. Дінь, дон, дзень, зелень, темна ніч і ясний день. Молодці! Тож давайте послухаємо і підспівуємо приспів цієї пісні.
Дін, дон, дзень, зелень, завжди разом ніч і день. Дін, дон, дзень, зелень, темна ніч і ясний день. Ангели запалять зірки, як свічки, з трави їм моргають нічні світляки. Пташині оркестри на гілках дрімають, в куточку цвіркун колискову співає, мале кошеня уві сні щось муркоче, легкий вітерець матіолом шепоче, і шляхом чумацьким сон казка блукає, та місяць улюблену зірку гойдає. Дін, дон, дзень, зелень, завжди разом ніч і день. Дін, дон, дзень, зелень, темна ніч і ясний день.
Діти, а зараз настав час порухатись, тож давайте виконаємо руханку танок «Годинник».
Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілочки хвилинки бережуть. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілки лінуватись не дадуть. Тікі-так, тікі-так,
Без годинників ніяк. Тікі, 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 так, так, так. Тікі, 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 так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілочки хвилинки бережуть. Тікі, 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 так, так, так. Тікі, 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 так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілки лінуватись не дадуть. Тікі так, тікі так, без годинників ніяк.
Діти, ви дуже гарно виконали руханку. Сьогодні на занятті ми з вами розмовляли про час, але наше заняття закінчується. До побачення.